Canada's action was taken promptly. It was at once recognized that Japan's actions were a threat to the defense and freedom of Canada and the other nations of the British Commonwealth. As a result of our deliberations, it was decided that the Government of Canada should immediately associate itself with the Government of the United Kingdom in hostilities against Japan.
З 1942 по 1949 рік Канада примусово переселила та ув'язнила понад 22 тисячі канадців японського походження, де понад 90% від загального населення всіх японських канадців проживали саме в Британській Колумбії. Свої дії влада виправдовувала як необхідні задля національної безпеки країни. Це рішення було прийнято після подій війни Японської імперії в Тихому океані проти західних союзників. Такі події, як напад на Перл-Харбор, падіння Сінгапуру та вторгнення в Гонконг, стали приводом вже до більш радикальних дій, як от інтернування японських канадців. Після оголошення Канадою війни з Японією виникло досить поширене побоювання, що хтось із японського походження, зокрема прибережні рибалки, які становили більшість рибальського флоту Британської Колумбії, може діяти проти інтересів Канади. Канадський уряд почав вилучати близько 12 тисяч рибальських човнів, що належали японським канадцям, і продавати їх переважно іншим рибалкам. У 1942 році приблизно 22 тисячі японців Британської Колумбії були вигнані в табори для інтернованих по всій території. Щоб фінансувати інтернування японських канадців і назавжди перешкодити їм повертатися на узбережжя, федеральний уряд конфіскував їхню сільськогосподарську власність та особисте майно. Загалом інтернування в Канаді включало крадіжку, конфіскацію та продаж майна, що належало цьому вимушено переміщеному населенню, яке включало в свою чергу рибальські човни, транспортні засоби, будинки, ферми, підприємства, також особисті речі. У серпні 1944 року федеральний уряд на чолі з Маккензі Кінгом почав пропонувати інтернованим на вибір депортацію до Японії або переселення на схід від Скелястих гір. Однак не всі канадці вважали, що канадці японського походження становлять загрозу національній безпеці, включно з вибраними високопосадовцями Канадської королівської кінної поліції, Королівського флоту Канади та Департаменту праці та рибальства. Відомою особою на боці японських канадців був Г'ю Левелін Кінлісайд. Під час інтернування японських канадців Кінлісайд рішуче виступав проти виселення японських канадців з узбережжя Британської Колумбії. Він безуспішно намагався нагадати іншим урядовцям про різницю між іноземними громадянами, тобто жителями Японії, та громадянами Канади щодо громадянських прав.
Власне, сама депортація була скасована через громадянський протест, але не раніше, ніж майже тоді, коли вже 4 тисячі людей були відправлені до Японії. 1 квітня 1949 року японські канадці отримали право голосу, а правові обмеження, які використовувалися для контролю за пересуванням японських канадців, були зняті. З 1970-х років японські канадці, як і їхні колеги в Сполучених Штатах, почали організовувати пам'ятні та просвітницькі кампанії. Національна асоціація японських канадців та інші групи розпочали кампанію з відшкодування. Однак цей так званий рух за відшкодування зустрів офіційний опір. Канадські ветерани, які під час Другої світової війни були ув'язнені в японських таборах для військовополонених, виступали проти репарацій для японських канадців. В свою чергу прем'єр-міністр П'єр Трюдо, хоч і висловив публічний жаль з приводу дій під час війни, однак все ще був проти компенсації. Врешті інтернування канадців японського походження під час Другої світової війни було жахливою несправедливістю, яка мала руйнівний вплив на життя тисяч людей. Це рішення ґрунтувалося на расовій дискримінації та не мало жодних підстав у реальній загрозі для національної безпеки Канади. Інтернування є темною плямою в історії Британської Колумбії та Канади загалом. Це важлива подія, про яку слід пам'ятати, щоб вона ніколи не повторилася.
Right Honourable the Prime Minister.
Mr. Speaker, nearly half a century ago, in the crisis of wartime, the Government of Canada wrongfully incarcerated, seized the property, and disenfranchised thousands of Canadians of Japanese ancestry. We cannot change the past, but we must, as a nation, have the courage to face up to these historical facts. There is a world of difference between regret and a formal apology. Canadians of Japanese origin had their rights trampled upon. The reputation of this country was besmirched. Since then, Mr. Speaker, the present government has sought a settlement with the Japanese Canadian community to put things right between them and their country, to put things right with the surviving members of the Japanese Canadian wartime community of some 22,000 persons, to put things right with their children and ours, so that they can walk together in this country, burdened neither by the wrongs nor the grievances of previous generations. It is fitting that representatives of the National Association of Japanese Canadians are present in the visitors' gallery on this solemn occasion because today, Mr. Speaker, I have the honor to announce on behalf of the Government of Canada that a comprehensive redress settlement has been reached with the National Association of Japanese Canadians.